Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося у ігровій індустрії за цей час. Bandai Namco заанонсували, що проведуть свою трансляцію-презентацію другого липня о двадцять другій нуль нуль. Там обіцяють показати багато ігор, зокрема нові кадри The Blood of Dawnwalker, Little Nightmares три, а також поділяться новинами оновлень Tekken вісім.
У мене чудова новина. Я кілька років намагався увійти в інтернет, і нарешті мені це вдалося. Ура! Ми в онлайні!
Мікрософти вирішили змінити сумнозвісний синій екран смерті у Windows на чорний, аргументуючи це зручністю для користувачів та відповідністю дизайну одинадцятого Windows.
Повір, це місце міняє людей.
Правда? Яким же чином?
Інсайдери стверджують, що наступними ремейками Capcom у франшизи Resident Evil буде Zero та Код Вероніка.
А, ви, мій друже, брешете із кожним своїм подихом.
Мет Райан.
Я йому не довіряю. Хто він такий?
Актор, що озвучував Едварда Кенвея у Assassin's Creed Black Flag, натякнув на ймовірну можливість виходу оновленої версії гри незабаром.
Have you beaten the game?
I have a while ago. It's been a minute, but...
Well, you might have to beat it again.
This is true.
I O Interactive відзвітували, що бюджет їхньої гри про Джеймса Бонда перевищив двісті мільйонів доларів. А це більше, ніж було витрачено на всі три частини серії Hitman заразом.
Ісус, Марія та Йосип.
Ренді Пічфорд, генеральний директор Gearbox, стверджує, що Borderlands чотири не потрапить у підписки та не матиме великих знижок на розпродажах найближчі п'ять років.
Так я тобі й повірив.
Розробники Mouse P for Hire опублікували в своєму твіттері пару кадрів з локації вигаданого міста Маусбург, в якому, власне, і відбуватимуться події гри.
Так, очевидно.
Sandigo Studio створили український фанатський дубляж трейлера Resident Evil Requiem. Виглядає настільки круто, що майже як офіційно.
Е, якщо ви стосовно того звіту, який просили вчора, то він буде готовий за три... Ні-ні-ні, ні, за два дні.
Ні, зараз не про це. Ми знайшли ще тіло. З такими ж симптомами, як і в минулих зразків.
Потрібен хороший технічний аналітик.
Інша фанатська спільнота Little Bit опублікували перший показ перекладу Judgment від розробників Якудзи. Цим майже сімнадцятихвилинним відео команда повідомила, що завершила переклад третього розділу.
Бо Боже щастя, майстри.
Не можна не згадати і за поступ у фанатському перекладі Oblivion, де перекладено сімдесят один відсоток всього тексту гри, хоча затверджено всього одинадцять. Українізатор працює як на оригінальній грі, так і має окрему версію для ремейку.
Як то кажуть, і вашим, і нашим. І різницю позначили, і водночас об'єднали.
Розробники Ace Combat тишком-нишком затизерили у вітальному відео з нагоди тридцятиріччя серії, що розробляють нову частину цієї франшизи.
А може ні.
Capcom офіційно вимкнули сервери онлайнового резиденту Reverse. Останній зафіксований піковий онлайн якого був вісімдесят шість гравців.
Кажи, де сервери?
Хвилинку, як це? Ви, чорт, я намагаюся в'їхати в усе.
Оце вони, точно. І оцей?
Так, як...
М?
Sucker Punch разом із Sony опублікували трейлера колекційного видання Ghost of Yotei. Нагадаю, що гра має вийти другого жовтня цього року.
А, шалом? Позичиш мені грошей?
Techland застартували міні-гру із пошуку кодів, що відкриватимуть ексклюзивну зброю в новій Dying Light The Beast, котра має релізнутись двадцять другого серпня.
А ти уважний, до побачення.
Rockstar Games неочікувано, вперше за чотири роки, випустили величезне оновлення для Red Dead Online під назвою Strange Tales of the West.
Тому сторіччі, а? Що ж, правда, матінка, нам усім не пощастило з місцем і часом. Ми живемо у гнилій, огидній, сраній дірі, що тхне смертю. Гляньте навколо. Геть усе, що нас тут оточує, хоче нас кокнути.
В ньому будуть задіяні крокодили, зомбі та роботи, згадуючи про передостанніх. Про них багато пліткували, до того їх файли давно знаходили в грі і складали теорії про додавання окремого сюжетного режиму. Як то було з першою частиною та доповненням Undead Nightmares.
Речові докази іноді вказують на одне, а свідчать про інше.
Ніл Ньюбон, напевно відомий вам як Астаріон із Baldur's Gate три, та Бен Стар, що засвітився в Expedition тридцять три та Final Fantasy шістнадцять, зіграють у новому жахастику Dead Take від Surgent Studios.
I am a surgeon!
Гра має вийти десь колись цього року. Розробники Halo повідомили, що пізніше цього року планують поділитися новою інформацією про франшизу та проєкти, що в них зараз знаходяться в розробці.
І відразу до роботи.
Томас Пуха, ком'юніті менеджер Remedy, заявив, що старт F B C Firebreak виявився не таким успішним, як вони там собі думали.
А що тут думати?
Тож поки що вони планують продовжити підтримку, але лише до кінця цього року. З можливим продовженням, якщо раптово трапиться диво та гра стане успішною.
Хіба ці технології не диво?
А, не для мого чоловіка.
Ха-ха, і дарма.
Фрогверси показали нові п'ятнадцять секунд The Sinking City два у своєму твіттері. На цих кадрах можна побачити рибний ринок Аркгему.
І ось ця рибка коштує більше як двадцять тисяч доларів. Правду кажучи, розкіш.
G S C Game World не просто релізнули сімсот гігабайтний набір інструментів для модоробів Stalker два. Вони ще й на офіційному YouTube каналі започаткували серію відеотуторіалів, аби автори модифікацій змогли легше в тому всьому розібратись.
А тепер подивіться мені в око і скажіть, вам усе ясно?
Bloomberg повідомляє, що Microsoft знову розпочали масштабні звільнення у підрозділах Xbox. Ба більше, вони скасували деякі проєкти, що вже перебували в розробці. Наразі вони вже скасували Everwild від Rare Studio, авторів Sea of Thieves, закрили студію The Initiative та скасували Perfect Dark, яку розробляли сім років. Скасували неанонсовану ем ем о від розробників T E S O та ще купу інших проєктів від інших студій, разом із масштабними звільненнями.
Біллі, тебе звільнено без вихідної допомоги.
Холера!
Подейкують, що навіть Blade від Аркейнів скасували, проте поки це все лише чутки. Тим часом видання Variety стверджує, що жодна гра із літньої трансляції Xbox Game Showcase не була скасована, а в активній розробці перебувають і досі приблизно сорок проєктів. Ще інтернетами активно поширюються чутки, що Філ Спенсер планує піти на пенсію після запуску наступного покоління консолей Xbox.
Я пенсіонер. Це все і це край.
Проте Microsoft дуже швидко заперечили це все, стверджуючи, що то все вигадки.
Ні. Це неправда.
PlayStation та A M D запартнерились для дослідження штучного інтелекту в графіці та трасуванні променів. Всі ці технології начебто будуть задіяні в розробці шостого PlayStation.
Не вистачає тільки плутонію. Але я знаю, де його знайти.
Ніл Дракман повідомив, що більше не допомагатиме робити серіал за мотивами The Last of Us. Наразі він планує зосередитись на майбутніх іграх неслухняних собак.
Нема коли скучати, бо вся робота.
Bandai Namco і справді показали трохи ігроладу третього Little Nightmares під час свого стріму. Нічого нового по The Blood of Dawnwalker на тому стрімі не показали, ба більше, відправили за Q R-кодом дивитись попередню двадцятихвилинну демонстрацію геймплею.
Чого ви готували те, що було?
Також вони заанонсували окремий стрім розбір нового персонажа Tekken вісім Факхурмана на сьоме липня о шостій ранку. Наступного ж дня для нього відкриється ранній доступ.
Серйозно, я у шоці.
Раптово та неочікувано, клікбейтним стрімом в годину таймеру та кількома секундами інформації Arrowhead офіційно оголосили, що Helldivers два вийде на Xbox двадцять шостого серпня. Попередні замовлення вже відкриті.
Так і знав.
Том Гендерсон інсайдерить, що студія Techland секретно працює над новою грою Call of Juarez. Остання частина поклику Хуареса, нагадаю, виходила ще у дві тисячі тринадцятому році.
Ти ж усе своє життя цього так чекав.
Попри це все, видання Games Radar стверджує, що Techland також скасували два ще не анонсованих проєкти.
Чому ти досі сумуєш?
До вчорашніх сумних новин про Xbox та скасовані ігри. Microsoft припинили будь-яку співпрацю з командою легендарного Джона Ромеро. Його ще не анонсований проєкт також скасовано. BioWare планують повністю вимкнути сервери Anthem, а п'ятнадцятого серпня гра буде остаточно видалена з E A Play.
Ми знайшли рішення. Кінець.
Capcom показали в новому трейлері Street Fighter шість майбутні скіни та іншу кастомізацію. А також, звісно, ще два кадри Сагата, котрий має доєднатись до ростеру гри вже п'ятого серпня.
The legend. Yep. If you don't know about Street Fighter, you need, where you live, what, what have you been? Sagat, original. Training me how to do Muay Thai. I come to Thailand. I'm from the U K, London. Come to Thailand to go train with the legend. You know what I'm saying?
The real Street Fighter.
The real Street Fighter.
Yeah.
Tiger uppercut, yeah?
Yeah. Tiger!
You got uppercut. <laughs>
А тим часом Ubisoft нагадують, що п'ятнадцятого липня стартує другий сезон другого року для Skull and Bones.
Капітан командує тут.
Капітан якраз і командує.
Мій корабель, я й капітан.
Це мої карти.
То будеш тоді картярем.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.